Українські бронетанкові заводи працюють у посиленому режимі, аби забезпечити українську армію. Раніше підприємство «Миколаївський бронетанковий завод» мало проблеми із завантаженням та виплатою заробітної плати. Однак зараз роботи більше, ніж вдосталь.
Завод загружен полностью, и даже все заказы мы не успеваем выполнять. К сожалению, для нас сейчас тяжелые времена даже наступили в том, что у нас не хватает рабочих рук, потому что сейчас нам надо даже создать 3 выездные бригады и ремонтировать технику в Чугуеве, в Артемовске, в Черноморском, посылать выездные бригады.
Відвідуючи Миколаївський бронетанковий завод, мер Львова Андрій Садовий наголосив на пріоритетності озброєння українських військових.
Нас будуть поважати, якщо ми будемо сильними. Тому сьогодні економіка нашої держави повинна переходити на військові рейки, тому що люблять сильних. Держава сьогодні повинна забути про певні умовності. Якщо це є казенні підприємства, вони повинні мати пакет замовлень на цей рік, наступний рік, щоб працювати в три зміни, щоб ми мали боєздатну армію.
Щодня Миколаївський бронетанковий завод відправляє у зону АТО одну бронемашину.